У післявоєнному 1946 році, коли країна ще зализувала рани після Другої світової війни, у Радянському Союзі з'явилася постать, про яку нині мало хто знає. Його звали Михайло Єфремов. Скромний службовець із Москви, він ніколи не шукав слави чи влади. Його ім'я могло би загубитися серед мільйонів інших, якби не одна особливість. Єфремов мав дар бачити майбутнє. Не у вигляді казкових видінь чи туманних натяків, а чітко, гостро, мов через чисте скло. Восени того року, під час однієї з зустрічей із невеликою групою знайомих, Михайло поділився жахливим пророцтвом. Він сказав, що попри всі офіційні гасла про дружбу народів і братерство, на обрії зростає тінь великої біди. У майбутньому, казав він, два найближчі народи, росіяни та українці, зійдуться у страшній війні. Ця війна триватиме довго, принесе страждання мільйонам і розіб'є на друзки саму ідею єдності. Михайло Єфремов описував, як побачив великі міста України, понівечені вогнем і руїною. Він бачив нескінченні колони біженців, солдатів у бруді окопів, зневіру на обличчях людей. Він попереджав, що війна забере тисячі життів, розірве на шматки долі поколінь. Проте найстрашнішим у його словах було те, що переможця у цій війні не буде. Не буде тріумфу, не буде радості. Обидва народи вийдуть із цієї битви зраненими, знекровленими. Особливо тривожним було бачення наслідків для України. Михайло говорив, що держава втратить частину своїх земель, що її економіка впаде у кризу, а люди відчують безнадію. Водночас він підкреслював: дух українців залишиться незламним, навіть коли світ здаватиметься розбитим на друзки. Щодо Росії, його слова були ще похмурішими. Він передбачив, що після війни Росія втратить своє геополітичне значення. Колишні союзники відвернуться від неї, міжнародна ізоляція стане нормою. Візії Єфремова малювали країну в хаосі: глибока економічна криза, бідність серед населення, розпад соціальних інститутів. А в окремих регіонах Росії, казав він, вибухнуть локальні війни, нові рухи за незалежність, спроби відірватися від централізованої влади Москви. Ці откровення несли загрозу існуючому порядку. Навіть серед найближчих слухачів знайшлися ті, хто доніс слова Єфремова до органів безпеки. У ті часи за менш значущі висловлювання можна було потрапити за ґрати або бути знищеним. Коли КДБ дізналося про антирадянську діяльність Михайла, вирок був миттєвим. Без суду і слідства, без права на захист його вивезли за місто і розстріляли в одному з таємних кар'єрів під Москвою.
Тіло Єфремова ніколи не знайшли. Його ім'я було стерте з усіх офіційних документів. Лише в архівах спецслужб залишилися протоколи допитів, свідчення та уривки його слів, записаних агентами під час негласного стеження. Ці документи десятиліттями припадали пилом, заховані від очей історії. Варто зазначити, пророцтво Єфремова і досі остаточно не збулося. Війна, яку він бачив, почалася, і Україна дійсно зазнала важких втрат. Однак кінець протистояння ще не настав. Доля територій, економік і народів усе ще вирішується. Світ спостерігає, як крихка рівновага хитається між надією і розпачем. Окремі дослідники, що отримали доступ до секретних архівів після розпаду СРСР, зазначають, у записах Михайла були й інші тривожні деталі. Він говорив, що внутрішній розпад Росії розпочнеться не одразу після війни, а через кілька років затяжної економічної стагнації. Саме тоді, казав він, у деяких регіонах виникнуть нові прапори, а старі заклики до єдності втратять сенс. Єфремов особливо наголошував на тому, що корінь цієї катастрофи не в зовнішньому ворогові, а у внутрішній зневірі народу. Відчуження між владою і простими людьми, руйнування моральних основ суспільства, втрата віри у справедливість. Ось що, за його словами, стане справжньою руйнівною силою Росії. Ще одним вражаючим аспектом його передбачення була картина злиднів у містах: порожні полиці магазинів, безробіття, злиденні пенсії, знедбані лікарні. Він бачив, як на вулицях з'являються саморобні базари, де люди обмінюють речі на їжу. Молодь, не бачачи перспектив у своїй країні, масово виїжджає за кордон. Єфремов бачив розпад Росії не як раптову катастрофу, а як довгий, болючий процес. У своїх видіннях він описував, як колись міцна централізована влада в Кремлі почне втрачати контроль над віддаленими регіонами. Спочатку на Далекому Сході, де місцеві лідери шукатимуть підтримки у сусідніх азійських країнах, прагнучи економічної вигоди і безпеки. Потім хвиля сепаратизму прокотиться через Кавказ, де давні образи і конфлікти знову спалахнуть, а місцеві народи почнуть відкрито виступати проти Москви. Особливо гостро Михайло бачив ситуацію в Сибіру. Він розповідав, що багатства цієї землі, нафта, газ, ліс стануть об'єктом боротьби між місцевими елітами і центральною владою. Згодом у Сибіру почне формуватися рух за самостійність, спершу непомітно через економічні домовленості, а потім відкрито через оголошення про бажання виходу з федерації. Ці події, за його баченням, будуть супроводжуватися збройними сутичками, локальними війнами та затяжними переговорами.
Єфремов особливо наголошував, що Чечня та інші кавказькі республіки знову спалахнуть війною за незалежність. Проте цього разу, казав він, Москва не матиме ні сил, ні ресурсів, щоб їх утримати. Старі механізми примусу вже не працюватимуть, а армія буде занадто ослабленою війною, кризою та внутрішніми чварами. Він також описував, що навіть традиційно лояльні регіони, такі як Татарстан і Башкортостан, почнуть вимагати перегляду своїх відносин із федеральним центром. Деякі з них прагнутимуть перетворення Росії на реальну конфедерацію або навіть повного виходу зі складу держави. Країна, яка десятиліттями здавалася монолітом, на очах тріскатиме по швах. Михайло попереджав: розпад не буде чистим і мирним. Він принесе нові війни, нові біженці, нові трагедії. Він бачив великі міграційні потоки всередині самої Росії, як мільйони людей шукають кращого життя, залишаючи свої домівки. Деякі регіони, казав він, скотяться у хаос, інші, навпаки, почнуть будувати нові локальні державні структури. Щодо України, Єфремов був не менш прямолінійним. Він бачив, що після війни країна отримає глибокі рани, не тільки фізичні, а й економічні і соціальні. Він говорив про величезні втрати в інфраструктурі, зруйновані міста, спалені заводи, покинуті села. Відновлення, за його словами, триватиме десятиліттями і вимагатиме титанічних зусиль. Особливо болючим буде економічне становище України. Через втрату частини територій і демографічну кризу країна зіткнеться з нестачею ресурсів, кваліфікованої робочої сили, інвестицій. Водночас Єфремов застерігав, що найнебезпечнішим стане внутрішнє розділення суспільства, різні бачення майбутнього, політичні чвари, боротьба за владу. Проте, попри всі труднощі, Михайло вірив у відродження України. Він говорив, що нація, пройшовши через страждання, зміцнить свою ідентичність. Він бачив, як нове покоління українців, виховане війною і прагненням свободи, підніметься для відбудови своєї країни. Це буде довгий шлях, повний розчарувань і перемог, але він завершиться відновленням справжньої державності. Ще одним важливим аспектом у його видіннях було те, що Україна отримає потужну міжнародну підтримку. Навіть попри певну втому світу від тривалого конфлікту, союзники не залишать Україну на самоті. Поступово будуть залучатися інвестиції, програми відбудови, обміни технологіями. За багато років Україна, казав він, стане важливим центром нової Європи, змученої, але оновленої.
У далекому погляді Михайла Єфремова на майбутнє України проглядалася надія, але й серйозні виклики. Він бачив, що після Великої війни Україна вступить у складний період морального і політичного оновлення. Старі політичні еліти, що втратили довіру, поступово поступляться місцем новим лідерам, тим, хто виріс на війні і не буде пов'язаний із корупційними зв'язками минулого. Проте він попереджав: цей процес буде не одномоментним. Українцям доведеться багато років боротися не тільки за відновлення зруйнованого, а й за те, щоб сформувати справедливу, сильну та чесну владу. Єфремов також бачив, що після війни Україна стане одним із ключових центрів стабільності в регіоні. Попри економічні труднощі, вона здобуде міжнародну вагу завдяки своїй стійкості, досвіду протидії агресії та здатності згуртовувати навколо себе інші народи, що прагнуть свободи. Він говорив, що Україна стане не просто частиною нового світу, а його активним співтворцем, державою, що буде диктувати нові стандарти безпеки, прав людини і гідності. Проте у своїх найпізніших баченнях Михайло попереджав про іншу небезпеку, втому і байдужість, яка може прийти після перемоги. Він бачив, що після перших років великого ентузіазму націю чекатиме виклик байдужості, спокуси повернутися до старих зручних звичок. І саме цей момент, казав він, стане вирішальним: або Україна зуміє зберегти запал свого оновлення, або втратить здобуте такою страшною ціною. Михайло Єфремов також попереджав, що війна залишить незгладимий слід у душах обох народів. Він бачив покоління дітей, які виростуть у тіні цієї трагедії, зранені, розгублені, шукаючи відповіді. Їхні серця будуть сповнені сумнівів і гніву, а пошук справедливості стане для багатьох сенсом життя. І все ж, навіть у найтемніших картинах свого видіння Єфремов залишав промінь надії. Він вірив, що правда й воля народів зрештою переможуть. Він казав, що після великої кризи настане нова епоха переосмислення і для України, і для Росії, і для всього світу. Проте ця епоха народиться не зі зброї, а з болю, сліз і втрат. Його слова були пророчими і страшними водночас. Люди, які все ж таки зберегли спогади про Єфремова, передавали їх пошепки через покоління. Сьогодні, коли світ знову стоїть на краю великих змін, ці забуті пророцтва звучать тривожно актуально. Пророцтво Михайла Єфремова стало забутим дзеркалом для сучасності, дзеркалом, у якому ще можна розгледіти те, що чекає попереду.